Дитяча пошта на східний фронт. Прикарпатські школярі взялися виготовляти талісмани військовим, щоб захистити їх від загибелі. Мішечки обереги на удачу вихованці лікувально-оздоровчого табору «Сокіл» власноруч роблять для співробітників одноіменного спецпідрозділу та вірять, їхнє послання здатне вберегти працівників УБОЗу від ворожих куль.
Коли робиш ляльку, потрібно робити її з добрими намірами, з любов'ю і, ну, вкласти частинку своєї душі в неї, щоб вона насправді оберігала. Я сподіваюся, що ці ляльки, вони допоможуть і підтримають наших вояків і, ну, додадуть їм натхнення, щоб дійти до перемоги.
Разом із оберегами дітлахи підготували для бійців АТО відеозвернення та плакати із щирими побажаннями і навіть відмовилися від розважальних екскурсій, щоб зекономити гроші та передати їх на потреби правоохоронців. Продовж 2 днів спільними зусиллями назбирали понад 10 тисяч, за які придбали спецпризначенням, що несуть службу на сході, медикаменти та інвентар.
9200 гривень пішли на амуніцію та обладунки, на фурнітуру для спецзагону «Сокіл», який зараз воює в гарячих точках Сходу. Ми хотіли просто їх підтримати, надати їм сили, наснаги, додати такої духовної енергії, такого поштовху, морального піднесення і показати, що наш одноіменний табір «Сокіл» виховує дійсно їхнє наступне покоління.
Було закуплено медикаменти, а також амуніція, це різного роду, скажімо, від спецкобур, спеціальне обладнання, інвентар чи спеціальні сумочки для магазинів, для бойових припасів.
Щоб подякувати школярам за підтримку, працівники УБОЗу разом із грифонівцями та кінологічною службою влаштували для них показові виступи та справжнє шоу. І пообіцяли дитяче послання із головним побажанням маленьких соколят, щоб спецпризначені повернулися живими, уже невдовзі доправлять у зону АТО.